Так, матуся мені прислала ковбаску, як завжди, ось таку італійську. У них такі великі ковбаси продають. Вона важила 2,5 кілограма, щось така була. Тут ми вже над'їли її частинку. Ось, вони запаковують в Італії ось такі вакуумні упаковочки, бачите, 2,5 кілограми. Так, коштує у них кілограм 9 євро 50 центів. Ну, це дуже смачна така ковбаска, салямочка. От, моїм діткам дуже подобається, бутербродики собі вони роблять, щоб вони могли самі собі доставати, відкривати контейнер. То я зараз їм наріжу багато шматочків, вони будуть приходити собі, відкривати холодильник, доставати різаний, зазвичай я хлібчик купую. Ось вони самі витягують собі шматочки, розкладають, беруть з контейнера ковбаску, розклали, взяли, перекусили, тому що мама буває, що я кудись можу побігти по справах, можливо, кудись навіть в Київ поїхати, ось так на там, півтори, на дві годинки їх залишити самих, то вони собі роблять такі перекусики. Отже, будемо нарізати <laughs> нашу величезну смачнющу ковбасу. Так, я ось так стану і поїхали. Ось такими великими-великими шматочками. В принципі, можна їх ще обрізати, мабуть, ось так от навпіл, бо це буде дуже великий кусень. Ось так, ось такими от шматочками виходить. Так, і будемо вкладати в наш з вами контейнер. Ось так. Так, зчищаємо плівочку всю. Ось, бо постійно одрізати собі по кусочку незручно. Краще ось так от ковбаску все ж таки робити заготівки такі, нарізати шматочками ковбасу. Якщо також сир є, також матуся присилає в таких великих упаковках нам сир продовгуватий, такий він твердий, жовтий, смачний дуже. І сир бринзу присилає, і бріє, і маскарпоне, такі от цих коробочках, баночках ми так просто навіть на хлібчик намазуємо, або якщо є натхнення, купуємо спеціальні для тирамісу, є такі, продають сухі печива такі. Ось, і у нас старшенька любить таке готувати такий десерт, викладати це печиво, перемащувати маскарпоне, якось ще какао там вона спеціально робить, я не знаю, ніколи не готувала тирамісу. В принципі, якось треба з вами буде це також рецептик <laughs> вивчити разом та показати вам. Ну що, поїхали, нарізаємо.
Так, в принципі, я думаю, стільки ми нарізали достатньо. Так як ми більше не з'їмо, знову в пакетик вакуумний і в холодильничок. В принципі, можна навіть в морозилку. Я не знаю, за скільки це ми з'їмо таку кількість ковбаски. От, щоб вона не засняділа, не пропала, то все ж таки краще, мабуть, її покласти саме в морозилочку буде. А потім, коли треба розморозити і їсти, вона буде свіжа, не спорчена. Так. І ось останні три шматочки. Ось так. Оп, і готово. <laughs> Так що беріть на замітку, якщо ковбасу велику купуєте, то краще заздалегідь наготувати собі, нарізати на бутербродики і в будь-який слушний момент витаскувати і робити собі легкий такий перекус бутербродний. Ковбасу, також сир можна нарізати. Ось, дуже зручно в таких контейнерах зберігати в холодильничку. Усім, нарешті вже дочекалась я свою старшу донечку, Аліночку. Вона мені привезла, дивіться, яку смакоту. З Мастер Суші, да? Мастер Суші називається, да?
Суші мастер.
А, суші мастер. Мама такий знаток, я дуже рідко їм суші. Взагалі не знаю, які тут магазини бувають. О, дивіться, тут васабі, що тут ще всередині? А, це імбир, да? Маринований.
Да.
Вон соус у нас тут є. Соєвий. Ну, показуй. Такий сет зараз по акції він, да? Суші, від суші мастера. Ось стільки сушей. І скільки вони коштували десь?
344 гривні.
Угу. 344. Це по акції чи така ціна?
По акції.
Угу. Тут навіть є червона рибка тут, да?
Да, копчена.
Копчена. Ух ти, красота. Моя зайка. Вона сьогодні заробила в мене 360 гривень. <laughs> Моя трудяшка на свої карманні такі якісь витрати.
Так, будемо ми смакувати. Мама колись давно вже їла суші, тільки знову згадую, як їми брати, <laughs> як їми працювати. Да, доцюш? Яка смакота. Так, який же мені перший сушинку з'їсти, не знаю, ось цю зелену хочу спробувати. Опа. Як класно. <laughs> Настя також, бачите, підсуетилася. Вона також у нас дуже полюбляє суші, да, Настюш? Яку будеш першу пробувати, ну розкажи. Цю біленьку будеш? О, так, скажи, наші нам ті палички, якщо є виделки, да? Скажи, <laughs> виделками зручніше їсти. Так, зараз спробуємо. Смакота.
Ти малиновий чай зробила з тої непонятної штуки під названням варенье?
Ні, це не з того, це заварка така. Нам Вовчик приніс такий чай.
А.
Зі смаком вишні зараз будемо пити чай. Дуже смачний, натуральний.
Настя, ну аккуратней.
А Настюша собі наклала вже всіх суші, да?
Боже, вона все тут
Різних смаків. Буде зараз їсти.
Настя, хотя бы это съешь. Ну серьезно.
Так, так що всім смачного. То зараз, як і ми, вечеря у нас сьогодні дуже смачно.